There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, багато кулінарних каналів і мій також в тому числі приділяють дуже багато уваги приготуванню м'ясних страв. Так, тому що вони такі яскравіші, смачніші, приготування цікавіше в них. Але ж є ще гарніри, так? І от зараз у мене в сім'ї сьогодні виникла така ситуація, що м'ясне щось там приготоване є, перша страва є, якби борщ, а от гарнір такий смачний потрібен. Тому я вирішив сьогодні приготувати смачний гарнір, це буде картопля з грибами. Давайте приготуємо. Мені цей рецепт дуже сподобався, там він такий цікавий, скажімо. Тому я вирішив його готувати. Давайте почнемо. Ну і треба взяти, відповідно, готуємо картоплю, беремо картоплю. Беремо 2 кг і нарізаємо довільними там шматочками, кубиками, хто як хоче. Це потрібно для того, щоб її відварити. Тож нарізаємо, у мене отак от вийде. Друзі, порізали таким чином приблизно 2 кг картоплі. У мене така кастрюлька 3-літрова. Трохи підсалюємо, заливаємо водою і ставимо варити до повної готовності. Нам потрібно повністю зварити картоплю. Ну а далі, власне, будемо готувати сам грибний соус. Для цього беремо 300 грамів цибулі. У мене така мілка сьогодні. І нарізаємо, ми будемо обсмажувати на ній наші грибочки. Коли порізали цибулю, то ріжемо і грибочки. Нам потрібно для обсмаження, я взяв пів кілограма. Думаю, мені цього буде достатньо. Також нарізаємо довільно, щоб обсмажити. Друзі, ну а тепер, власне, будемо готувати сам соус грибний. Значить, що я зробив? Такий сотейничок в мене є. Я додав сюди 3-4 ложки десь олії. Вистачить, я думаю. Ну і тепер додаю цибулю нашу порізану. І відразу до цибулі я додаю прованські трави. Тут у мене 10 грамів, я думаю, мабуть, всі вони і підуть. І обсмажуємо цибулю з прованськими травами. Друзі, пройшло буквально 5 хвилин у мене. Цибуля всмажилась. Як я бачу, вона стала така прозора, зайва волога з неї вийшла. Тепер можна додати наші грибочки. Тож додаємо.
Друзі, от подивіться, майже повний сотейник у мене. Але це тільки початок, зараз зайва волога з грибочків вийде. І все буде добре в нас. Друзі, як ви бачите, грибочки значно втратили в об'ємах. Волога вийшла, випарувалась значно вже. Можна продовжувати готувати наш соус. На цьому етапі додаємо, в мене тут видавлених, вичавлених 5 зубків часнику. Додаємо їх сюди. Друзі, часник додали, перемішали і додаємо тепер вершкове масло. У мене його тут, мабуть, грамів 50. Також тепер перемішуємо, доки масло не розтане. Друзі, масло розтало, тепер можна наш соус посолити і поперчити. Солі, думаю, вистачить. Ну і перчику додамо. Друзі, коли перемішали сіллю вже з перцем, можна додавати ще один основний інгредієнт – це наші вершки. Я взяв 10%. У мене тут пів літри, але я думаю, мабуть, вистачить грамів 300-350. З вершками соус має прокипіти, ну, хоча б 5 хвилин, друзі. Друзі, ось подивіться, в мене вже вийшов однорідний соус. Тому що відразу тут у мене були різні жири, і олійка була, і рідина з грибочків, як ви бачили, виділялася, і масло я додавав вершкове, ну і самі вершки, як ви бачили. І от коли соус проварився, то зникли оці різноманітні кольори, знаєте. І він перетворився в однорідний такий соус, ну я б сказав би, білого кольору він все-таки. Тому що вершків було ж більше, ніж всього іншого. Соус у мене готовий, ну і картопля також, тепер будемо поєднувати. Друзі, ну як ви бачите, я поміняв тару, картошку пересипав і сюди в кастрюлю залив наш соус. Ну і тепер саме будемо поєднувати, як я й казав. Тепер я додаю 100 грамів твердого тертого сиру. От до нашого соусу безпосередньо. Думаю, він тут не завадить, друзі. Коли перемішали з сиром, тепер додаємо, друзі, вже й нашу варену картоплю. Нагадаю, картопля повністю приготована, зварена. Друзі, ну а тепер перемішуємо картоплю з нашим соусом. Друзі, ну на сам кінець, коли картоплю з соусом перемішали, додаємо наш кропчик. 30 грамів я всього взяв, думаю, мені цього буде досить. Додаємо і також ще раз гарно перемішаємо. Скажу, що картопля з соусом має перекипіти, ну буквально також хвилин 5, не більше.
Друзі, ну от така краса в мене вийшла, аромати просто передати не можу, друзі, це просто клас. Зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Що ж, приготування завершено і настав час перевірити нашу страву на смаки. Дегустація, як то кажуть. Що ж, зразу відмічу, як я це завжди роблю, зовнішні фактори. Аромати, я думаю, ви розумієте, вони просто бомбічні. Прованські трави роблять свою справу. Ну і ще я додавав перчик, ще я додавав на сам кінець кропчик. Тому, ну, ви розумієте, що тут аромати, які в мене. На зовнішній вигляд вона відповідна, я б сказав би. Картопля, соус, видно, що були вершки присутні, видно шматочки самих грибочків, тому, ну, відповідно, вона виглядає як гарнір. Як гарнір вона просто клас. Ну і давайте перевіримо тепер уже й смаки. Зараз я тут десь собі візьму так от. Картопля так. Картопля приготувалася і з нашими додатками соусу вона просто чудова, друзі. Ну, це їси <laughs> і хочеться, і хочеться їсти. Навіть не хочеться розповідати вам. Але ж буду. Зараз от грибочок візьму. Так, багато вершків також зробили свою справу. Як я й казав, коли при приготуванні ви додаєте вже вершки, то слід проварити до єдиної консистенції жиру і рідини, яка от утворюється, так, ну, на основі вершків. Щоб вона була от єдина, і тоді у вас буде все клас. Ще скажу, що дуже це моя вже була така додумка, задумка, я додав твердий тертий сир. Просто клас. От. Коли їси картопельку якраз із соусом, коли береш, а не окремий шматочок. Бачите, давай висить там трошки сирок. Сир робить свою справу, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Я в такому соусі ще картоплю не їв. Наскільки в мене вийшла така страва класна, не можу собі не дозволити. За ваше здоров'я 50 грамів. Будьте здорові, друзі. Нашим гарнірчиком.
Смачно, друзі, це просто смачно. <laughs> Тому ще раз кажу, що рекомендую всім спробувати саме такий спосіб. Приготуйте, я думаю, ви не пожалієте. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних коментарів, відгуків. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!